Додатковим, все, проблеми нема. Просто приходять депутати і кажуть, в мене є завізована ухвала, а ви не включаєте. Ну, типу, знаєш, якби не було такого, в мене є завізована ухвала, її не включають, Мартинюка, хай вона буде якась, проголосуйте в сесійній залі, це наше право, мінусніть її, заваліть її. І я це питання піднімаю на кожній колегії останніх разів 4. І при тому, що навіть ми говорили з Бойком про це. Ну, типу, знаєш, він каже, не роби того. Ні. Олена Казимирівна.
Ви в ефірі?
І далі Юра є.
Ви в ефірі чи ні?
Зараз будемо в ефірі. Питання узуфрукту. Я теж би хотіла виїхати, подивитися на ці об'єкти.
Так, дивіться. Нема питань. У мене є всі ключі.
Але я не маю дивіться, протезний завод. Давайте почнемо спочатку. Перше питання. Так. Добрий день. Розпочинаємо засідання комісії. У нас в порядку денному сьогодні є три питання. Пропоную затвердити порядок денний. Хто за?
Я за.
Двоє за, рішення прийнято. Дякую. Може, ми спочатку Андрія пропустимо, бо в нього там запитань немає. Є питання визначення 26-го року роком дошкілля. Пропозиція просто не включати. Ну, ми вже домовилися. На наступний раз, якщо в нас є екстрені якісь питання, ми їх включаємо на колегії додатково.
Добре. Добре, дякую. Я це обов'язково врахую і все. Добре.
Дякую. Зауважень до цієї ухвали в мене немає. Хай буде рік дошкілля, хай більше дітей в нас родиться і <laughs> треба буде більше. Але знаєте що, пане Андрію, ми були в понеділок в Підрясному. Про питання в тому, що тепер в центрі мало дітей, а в приєднаних громадах, на околицях, в житлових районах величезна потреба. Наприклад, в Підрясному діти, ну, немає куди водити дітей в садок.
Садочку.
Питання садка, то може подумати, як би їм допомогти, може кудись скерувати, бо їх теж і брати не хочуть в інші садки, бо вони з Підрясного і їхня локація.
Окей.
Тобто якось посприяти тим батькам, якісь маршрути їм організувати.
Добре. Окей.
Дякую вам дуже. Ставлю на голосування, хто за?
Я за.
Двоє за, рішення прийнято, дякую. Галина Казимирівна, узуфрукт. У нас було багато питань по протезному заводу.
У нас була, я вчора була присутня на засіданні варти фракції, і була пропозиція цю ухвалу доповнити з тим, що перше територіальне медичне об'єднання не має права передавати в оренду і в суборенду це майно. Хоча я і так вважаю, що узуфрукт не включає такого права. Єдиним орендодавцем комунального майна у нас є управління комунальної власності на підставі рішення сесії.
Ми багато ухвал приймали про протезний завод. Ми говорили, що ми відновлюємо протезний завод, так?
Так.
І що ми кличемо працівників, спеціалістів, які раніше там працювали, або вони поверталися, і ми відновлювали це підприємство. Люди, вони живуть на Левандівці, дуже багато з них, і вони дійсно очікують відновлення цього підприємства як протезного заводу. І це теж символічно, тому що місто спромоглося відновити те, що, ну, наприклад, там держава дуже багато років насправді не змогла ефективно заменеджерити. І тут питання, чому ми забираємо майно із протезного заводу? Тобто ми створили якесь підприємство і тепер все майно з нього забираємо. Чому ми передаємо це на перше ТМО? В мене немає розуміння, чому на перше, чому ми не можемо створити, ну, розвивати саме це підприємство, його функцію не лише для першого ТМО, а нехай це підприємство має там всеукраїнський масштаб, масштаб там західного регіону. Нехай ми бачимо, що там є кілька областей, в нас приміщення в кількох областях, нехай люди з багатьох міст, якщо в них є потреба, теж туди приходять. Я просто не розумію цього. Чому ми забираємо майно з протезного заводу?
Коли отримували це майно від держави, було дві умови. Перша умова – це без права відчуження цього майна і зміни цільового призначення. І другою умовою було погашення заборгованості, яка була наявна на момент передачі. Ця заборгованість станом на сьогодні складається умовно з трьох частин. Перша – це заборгованість перед працівниками. Друга – це заборгованість перед державою і органами місцевого самоврядування в вигляді податків, в тому числі <clears throat> податок за землю по всіх областях. І третя частина – це заборгованість перед юридичними особами. Оскільки починаючи з 2020 року це підприємство фактично не працює, ми його отримали в стані такому, як отримали, ми не створювали нове підприємство, нам держава передала підприємство окремо, майно окремо, і земельні ділянки зараз перебувають в процесі переоформлення відповідно до процедури, зазначеної в статті 120 Земельного кодексу. Ми пропонуємо передати ці об'єкти на праві узуфрукту першому ТМО, тому що в першу чергу на вулиці Рудненській там є лікарня з ліцензією, і перше ТМО показало себе як ефективні управлінці, які можуть не тільки лікувати людей по призначення Власне, цієї лікарні конкретно під реабілітацію, вона так і сформована. А також в першому ТМО в нас є протезна майстерня, якою вони управляють. І відновлення власне діяльності протезного заводу, воно можливо на базі будь-якого нашого комунального підприємства. Перше ТМО команда їхня готова взяти на себе цей обов'язок. Тому я б не могла сказати, що ми не відновлюємо протезний завод. Він буде в іншій формі, в сучаснішій, і буде виглядати і працювати так, як ми зараз працюємо. А ми залишаємо за собою виконання обов'язків, які ми взяли на себе перед державою. Я нагадаю, ми минулого пленарного засідання затвердили програму. Станом на сьогодні вже завершуються документи. Перших 10 мільйонів, які має управління охорони здоров'я на погашення заборгованості по зарплаті. Ми працюємо з людьми, які там вже не працюють, мають заборгованість. У нас є величезна кількість дзвінків в юридичному департаменті. Я дуже сподіваюся, що до кінця цього тижня або на початку наступного виконавча служба вже отримає перший внесок на погашення заборгованості, наголошую на тому перед людьми. Тобто все, що ми робимо, це є відкрито, прозоро. Всі питання діяльності протезного заводу, вони виносились на сесію. Якщо є позиція комісії об'їхати об'єкти у Львові і в інших областях, юридичний департамент готовий в будь-який час це організувати. Ми маємо доступ до всього, ми контролюємо все, що там відбувається. Ми також контролюємо наявність там станків, обладнання і матеріалів, які в подальшому, знову ж таки, зможуть бути використані працівниками першого ТМО для виробництва, починаючи від протезів найпростіших, які використовуються, дуже важливе їхнє використання до вже кінцевого протезування, тобто таких тимчасових, аж до ортопедичного взуття і інших засобів, яких дуже багато є потреба. Не знаю, чи будете ви здивовані, я була на перший запит, який ми, в принципі, отримували, це виготовлення таких банальних дощечках на колесах, які потребують люди з подвійною ампутацією. Тому що це дуже дешевий предмет, він дуже добре робився на протезному заводі. І це для того, щоб до протезування людей з подвійною ампутацією вони могли б хоча б якось примітивно пересуватися в обмеженому просторі. І, ну, ми нічого не приховуємо.
У мене питання, чому ми не можемо розвивати то підприємство? Мене можна ухвалу, щоб попросити, чому ми не можемо розвивати це підприємство? Як ми його, зараз я гляну, як ми його назвали?
Львівське комунальне підприємство «Експериментальний протезний завод».
Так. І ми затвердили передавальний акт, так?
Просто мені дуже дивно, що ми припиняємо право операційного відання Львівського державного.
Я поясню.
Так?
Ми працювали ще з реєстрацією, інвентаризацією цього майна, коли воно було державним. Воно було в оперативному управлінні в державного заводу. Після завершення акта приймання передачі ми зареєстрували право власності на всі ці об'єкти за громадою. Це можна перевірити в реєстрі. А не зачіпали право похідне оперативного управління, тому що ми розуміли, що в подальшому рада буде розпоряджатися цими об'єктами в межах наших комунальних підприємств, і тому ми його не припиняли. Зараз по положенню про порядок реєстрації узуфрукта нерухомого
А як не припинили? Тобто ми ну ніби власність зайшов на громаду.
власність зареєстрували, це коштує грошей зайвих. Ми вирішили, ну, зайвий раз цього не припиняти, просто щоб припиняти і реєструвати. А ми вже вирішили остаточно провести реєстраційну дію чи на якийсь там період часу провести реєстраційну дію. Це технічний момент, який як ми сьогодні виносимо під голоску на сесію.
У мене питання, чому ми не можемо розвивати Львівське експериментальне підприємство засобів пересування і протезування як ЛКП? Чому ми не можемо розвивати його?
У нас є готовність першого ТМО докластися до цих процесів з досвідом вже наявним.
Я...
Знаючи трошки економіку підприємств, якщо є існуюча база з...
Вікторія Вікторівна, ви доповідаєте по бюджету.
А я попросила колегу.
Я запиталася, чи можна я доповню.
Ну, давайте ми вже, може, з пані Геленою Казимирівною вже це питання проведемо. Можна? <laughs> Я не хочу, я просто не розумію юридичне.
Ну, хто долучився до Юриної ухвали?
Це не питання юридичні, це питання більше економічного характеру.
Економічно.
Ну, це питання політичне насправді.
Ні.
Ми відновлювали... Ні, це питання політичне, тому що мешканці міста Львова дуже з величезною приємністю сприйняли цей факт, що ми повернули протезний завод. І протезний завод. І багато людей там на Левандівці розуміють, що це може бути в них там робочі місця, що вони можуть повернутися на роботу.
Але вони можуть бути в них робочі місця.
Чому ми не можемо бути, чому ЛКП ми не можемо, просто питання в першого ТМО є стільки багато. І ми вчора подивилися їхні цифри, в них 15 тисяч зараз є наданих послуг, тобто вони по спадній лінії вони здійснюють ці безкоштовні послуги. Багато послуг все-таки переходять на платну основу, і в нас є теж питання до того, як люди, які там не мають коштів, наскільки довго вони будуть стояти в черзі. Бо зараз ми бачимо, що в поліклініку, наприклад, яка є на Мазепи, записатися просто треба за кілька місяців наперед, за 60 днів, щоб здати кров.
Я не знаю такого.
Ну от питання, наш колега реєструвався і має відеозаписи, як він через кол-центр реєструвався на кров 60 днів.
Улян, я не знаю цього, але я не знаю, щоб хтось чекав на кардіолога чи на аналіз крові 60 днів.
Ну от питання, люди йдуть шукати в іншому місці, де вони можуть це зробити швидше.
Я направду такого не бачила.
Просто питання.
Може, тому що на Мазепи одна поліклініка, а велика кількість людей там живе?
Ну, може, але тоді питання в тому, наскільки перше ТМО може охопити все. Чому ми не можемо розвивати?
В них є...
Ну, мені здається, що ідея розвивати протезний завод є дуже правильна. І ми відновлюємо, і ми даємо сигнал людям про те, що підприємство буде працювати, і воно буде не лише в масштабі першого ТМО працювати.
Воно буде працювати. Воно буде частиною протезної нашої майстерні, яку ми вже створили, і вона працює дуже успішно.
На Левандівці.
Чому ми не можемо відновити? Ми зараз з вами створили комунальне підприємство, так?
Ми не створили його, на жаль.
Ну, перейменували, окей.
Ми його отримали в дуже проблемному стані.
Так. І ми знали, що ми будемо брати.
Від держави. Ми знали, що воно в проблемному стані, і ми готові з цими боргами, з цією заборгованістю.
І з боргами. І ми знали, що його доводили до банкрутства.
Так.
Ми про це точно знали.
І ми з цим працюємо, з цими боргами, з цими всіма проблемами.
В чому проблема, що ми не можемо розвивати в цьому вигляді зараз протезний завод, як він є?
Є така пропозиція, тому що ми вже маємо протезну майстерню, яка успішно працює в рамках лікарні.
Добре, питання, дивіться, я не питаю про пропозицію, питаю, чому ми не можемо розвивати протезний завод? Чому не можна його розвивати? Бо просто комусь захотілося передати це в ТМО?
Це пропозиція, яка, на мою думку, добре забезпечить збереження всіх ресурсів.
Тобто в нас немає аргументів на те, щоб не розвивати.
Ні, вони в мене є, ці аргументи.
Тільки ви їх не хочете озвучувати публічно.
Чому я їх не хочу озвучити?
Ну то озвучте.
Я озвучила свої аргументи. То, що, Уляна, то, що вам не подобаються мої аргументи, це не означає, що їх немає.
Які аргументи, що ми не можемо розвивати протезний завод?
У нас є успішний проект «Протезна майстерня», яка надає можливість пацієнтам проходити реабілітацію одночасно з протезуванням.
Галина Казимирівна, задаю ще раз одне і те саме питання.
Я дала відповідь на це.
Чому ми не можемо?
Я дала відповідь на це питання.
А можна я?
Чому ми не можемо це робити?
А можна я? Поки ви не заборонили нам говорити, можна я щось скажу?
Кажіть, Вікторія Вікторівна.
Воно буде працювати на Левандівці. Ви сказали, що мешканці хочуть, щоб воно було працювати. Мешканці без різниці, як воно буде називатися. Їм треба, щоб воно працювало на Левандівці. Це перше. Воно буде працювати на Левандівці, і там будуть робочі місця, і там будуть проценти. Мешканців ми задовільнили. Чому економічно вигідніше розширити існуючу успішну історію?
Звідки ми знаємо? По економіці ми бачимо, що вона не є вже така дуже багата, щоб свої потреби закривати, і ще в ним поліклініки додаються. Вони не мають стільки грошей, щоб всіх утримати.
Дуже коротко.
Економіка любого товару складається з дуже конкретних складових собівартості, в яких основну частину роль грає обладнання, бо якщо воно енергозатратне, тобто основну роль має енергоресурси і зарплата, і матеріали. Так? Якщо енергоресурси дорогі, а якщо обладнання старе, енергозатратне, в результаті товар виходить неконкурентоздатним.
Все одно буде нове обладнання закуповуватись.
Тому абсолютно.
Але чому це має робити перше ТМО, а не протезний завод?
Тому що в першого ТМО вже створено організаційна структура, постачальники, підрядники, клієнти, все решта.
Хай він буде там в мережі Unbroken, нема проблеми. Ну, ми не можемо все на людей. Хай порадять, передадуть, проблеми нема.
Тобто 70% потреби вже створено, треба тільки масштабуватися, докупити обладнання, донайняти людей на Левандівку.
Дивіться. Вони не можуть масштабуватись. Їхня первинна функція – лікувати людей.
Це теж
А
Ні,
лікування людей.
завод буде робити протези, так?
це ми говоримо зараз про
Ляна,
І,
структурний підрозділ.
завод, я перепрошую, цей завод ніколи не тільки робив протези.
звичайно, це є лікарня, яка буде паралельно. Ну, звичайно, там є лікарня, але їхня первинна функція – це є промислова, виробнича.
Ну ні, ні, ну ні.
Ну, як ні? Це в першу чергу виробнича функція.
Там працювали лікарі на кожному, це не в першу чергу виробнича функція, це в першу чергу соціальні.
Це як мінімум є завод, так?
Це ні, це соціальна функція, це соціальний заклад, заклад соціального забезпечення.
Якщо ми говоримо, що це завод. Супер, але не медичний.
Медичний, це не завод.
Медичного спрямування.
Там всюди працювали лікарі, які коригували ортопедичним взуттям різні проблеми, які виникають людей, які створювали допоміжні засоби. Це не завод. Він ніколи не був заводом, ніколи.
А чим він був?
Він був закладом соціальним.
Ну, супер. Тільки це не первинна їхня функція лікувати, так?
Тоді ні, а зараз так.
Протезування, протезування, так? Це є робота з протезами, реабілітація теж, напевно.
В них в кожному заводі, в них в кожній філії є карточки пацієнтів.
Ну, супер.
Не клієнтів, а пацієнтів. Вони не завод.
Чудово. Вони не завод, не завод. Протезний завод то є не завод. Добре.
Ні, просто в них була комплексна функція.
Я хотіла отримати відповідь, чому протезний завод не може розвиватися як окреме ЛКП.
О, це інше. Ти хочеш окрему організаційну правову форму, окрему організаційну правову структуру?
Воно вже має, воно вже має її,
Пропозиція Уляни Ігорівни не
Ми ж дали відповідь.
воно вже її має.
передавати майно на перше ТМО, залишити його в ЛКП.
Вже її має, так. І розвивати це ЛКП.
А ми сказали, що вони вже мають 70% того, що потрібно для діяльності підприємства.
Супер. Хай поділяться своїм досвідом і будуть розвивати протезний завод з чіткою концентрацією.
Ні, вони не поділяться своїми кадрами, своїми
Перше ТМО має дуже багато роботи. Дуже багато роботи, і хірургія, і нейрохірургія, і різноманітні лікувальні процеси, екстрені випадки, бо це екстрена.
Але це окрема одиниця в складі. Але
Якщо ми подивимося, що перше ТМО – це є екстрена медицина, і взагалі логічно би було планова медицина все-таки, це є друге ТМО, а не перше ТМО.
Вони не екстрена медицина.
Чому ми в екстрені? Прошу?
Вони не екстрена медицина.
тому що вони вже мають створене
Ну як не екстрена? Як вони називаються? Як називається перше ТМО? Давайте розшифруємо його.
Давайте розшифруємо.
Давайте. Скажіть мені, як воно називається?
первинна медичної допомоги.
Я з вашого дозволу, якщо можна, доповню, про що йде мова.
Правильно.
На базі першого медичного об'єднання спільно з колегами з німецького уряду, з GIZ, було відкрито протезну майстерню. Фактично це стало основою для цілого комплексу протезування. В першу чергу була відкрита, пані Уляна, якщо нас послухаєте, була відкрита перша менша протезна на базі на Миколайчука. Далі була окремо відкрита німецьким урядом, і там залучено ряд обладнання. Чому важливо, щоб це було на першому ТМО? Тому що вони вже весь цей шлях пройшли, і вони зараз просто можуть це змасштабувати. Тобто, по факту, перше, ні, ЛКП ми не можемо створити, тому що вже заборонено створювати. По-друге, є вже спеціалісти, які працюють, їм просто треба дати більше, дивіться, але їм треба дати більше можливості робити.
Вже створене, Андрій.
Для нас це зараз зайвий витрат, і це неефективне рішення. Окремо на цій стадії створити.
Ми перед тим прийняли вже 8 рішень, певно, таких.
Можливо, дивіться, можливо, ми до цього рішення дійдемо за певний час, але зараз тим, хто вже робить протези, їм вже треба дати доступ до станків, вони мають вже зайти туди, там, почати реабілітовувати і протезувати, тому що там є де, просто їм юридично треба зайти.
Ось я не розумію, чому ми не можемо розвивати, чому ми не можемо розвивати окремий...
Це той самий принцип, коли ми створювали ТМО, коли лікарі з дитячої не можуть йти в дорослий, дорослий в дитячу. Це, тому що це не та сама юридична особа.
Ми бачимо, що ця монополія рано чи пізно вона не буде працювати ефективно. Ми зараз бачимо ці проблеми росту.
Дивіться.
Питання приєднання до поліклінік. Ми навіть не можемо з депутатами правильно прокомунікувати. Приєднання до поліклінік. Ми цифри не можемо... Ми бачили вчора ці цифри і ці діаграми.
Але я мушу дати відповідь.
Тобто ця динаміка не є супер-вау, розумієш, без донорських коштів і без коштів бюджету, то давайте їм
Якщо...
Але
Дивіться, але на це
допоможемо.
ми вчора почули, що по статистиці Хелсі це найбільш успішна лікарня,
є... Так.
Ну, звичайно, Вікторія, якби ми не дали їм стільки мільярдів, скільки ми дали на обладнання, на ремонти, на всі інші речі.
і такої в Україні немає. Але це маленька частина того, що вони залучили від
Питання, чи вони би вони успішні?
Але ж це наше міське.
спонсорської допомоги.
Питання, вони залучили.
Чому ви кажете вони, Уляна? Це ж наше комунальне підприємство. Напевно, треба казати ми, а не вони.
Тому що, дивись, питання в тому, дивіться, що вже, напевно, ну, комунікація, яка була вчора, забувають представники великих лікарень, що не успіх їхній від об'єднання тільки, так? Бо таке враження, що весь успіх в тому, що вони об'єдналися. Але всі забули, що мільярди бюджетних коштів платників податків туди були залучені.
Не було там мільярдів.
Якщо ти порахуєш кожен рік, так, Так, по
Мільярдів не було. Я порахую.
Колеги,
200, 300, 400, 500 мільйонів ми туди вбухували.
дивіться, може, якщо говорити про кошти міста, це були конкретні речі на допомогу на харчування військовим, на конкретно там якийсь лік, на конкретне укриття.
Обладнання.
Ну, але це ж міське
Тобто, дивіться,
Воно ж для
обладнання, Уляна,
це
Це
людей
воно ж не
все.
це робить.
чуже.
чудово, це чудово, але це питання не в тому, що вони настільки все самі зробили.
Колеги, дивіться, сьогодні,
Це велика підтримка міста, і місто може підтримати
так,
Вони про це
Так ми і
окремо.
говорять, дякуючи
хочемо, ми ж про це і
Супер, супер.
підтримці міста.
Я вважаю, що місто може підтримати протезний завод і розвивати його як окреме
говоримо.
Це економічно невигідно.
конкурентне підприємство. Чому не вигідно?
Для чого?
Чому не вигідно? В чому проблема?
Тому що завжди є інвестиції на старт, а тут є шанс пройти цей затратний період.
Які інвестиції на скільки тих інвестицій, якщо ми говоримо в межах цілого величезного заводу? Так?
Ну, а для чого зараз такі інвестиції?
Хай є лікарня, в неї є своя протезна, я не знаю, лабораторія чи як, супер.
Для чого створювати конкурента, якщо можна створити краще і більше підприємство?
Тому що це величезне підприємство, яке би працювало не лише на наше ТМО, так?
дивіться, але воно
Ми
Так воно і буде
зараз
розуміємо, що воно буде працювати,
працювати на всю Україну.
Можна я переб'ю вас, дівчата?
так? Тому нащо приєднувати?
протезна майстерня не працює лише на
Давайте ще водоканал передамо на те перше ТМО. Може воно, ну, враховуючи управлінський геній,
А вже в ЄС була така ідея вчора на фракції, водоканал передати на перше ТМО,
Що передати?
І садочки, і школи, і Львівську міську раду.
але ту ідею ще треба було.
У нас фракція ЄС,
А я мене вигнали, але я її в коридорі бачила, я їй в коридорі щось розказувала.
це ваша офіційна пропозиція комісії.
Є пропозиція, є колеги з позиції, з комісії комунального майна, вони сьогодні мали би за дорученням ради з нами провести засідання спільне, але в них сьогодні вже було інше засідання. Вони перенесли розгляд цього питання для того, аби виїхати на локації і подивитися, як це буде відбуватися. Я не маю відповіді і не маю розуміння, чому ми не можемо розвивати протезний завод. Конкретної відповіді я не почула, щоб ми їм дали обладнання, щоб ми допомогли їм знайти донорські кошти. Все в перше ТМО, це вже теж трохи забагато, ця монополізація, воно потім скоро розсипеться.
Все в існуючу протезну майстерню. І відповідь ми дали.
Вчора навіть, як приєднати завод до протезної майстерні, то давайте приєднаємо протезну
Це економічно вигідно. Об'єднати їх.
Вона не є окрема,
майстерню до заводу.
Вона не окрема
Приєднаємо
Вона
юридична особа.
протезний завод.
жива, а він мертвий поки.
Супер, приєднаємо протезну майстерню до заводу і хай буде завод.
Так сказали, що потім це буде окреме підприємство.
Я пропоную це питання перенести, виїхати разом з комісією комунального майна, подивитися, зустрітися із керівником лікарні, побачити їхні пропозиції щодо розвитку.
Дивіться, керівник лікарні може зараз підійти.
В нього є пропозиції стратегії розвитку протезного заводу.
Звичайно, звичайно є.
Да, тому що в них є існуюча майстерня, яка має стратегію управлінську, організаційну, фінансову, економічну і стратегію розвитку.
Є питання управлінської стратегії. Управлінську стратегію, так, добре. То ми хочемо з нею ознайомитись. Ми хочемо з нею ознайомитися.
Колеги, дивіться, це є рішення, які стосуються медицини, які справді є ургентними.
Вони не є ургентними, вони можемо розвивати це, робити вже зараз на протезному заводі.
Питання, вони є, пані Уляна, вони справді є ургентними, тому що ми не можемо розвивати зараз на протезному, тому що є
Можемо. Можемо. Можемо.
Можемо там всі рахунки під арешт.
замкнутий цикл на першому медичному об'єднанні, де вже зараз можна робити протези.
Всі рахунки під арештом.
Ми можемо збільшити спроможність.
І що ми не можемо робити?
Чому?
Я ж пояснювала вам, ви хотіли мене чути перед засіданням комісії.
Зараз арештовані рахунки, а майно не арештоване? Якщо рахунки арештовані, майно не арештоване?
Можна припинити?
Трансляція.
Добре, Юрій Миколайович, є пропозиція перенести, виїхати, зустрітися, подивитися, обговорити це питання більш глибше. Ставлю на голосування. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання, Вікторія Вікторівна, по бюджету.
А бюджет все на профільних комісіях проговорили.
Пане Леонід, хочу
Є блок субвенцій, блок перерозподілу.
Ну, але чому перше ТМО? Я не за перше ТМО. Давайте подумаємо інші варіанти.
Додатково виділяємо 140 мільйонів на теплоенерго і
Мені все одно. Ваша робота є і впливає на вам.
Добре.
140 водоканал, і 160 на теплоенерго.
А всі решта?
Так, проговорили, все, погодили бюджетну і на профільну.
А всі, які там ще ви додавали кошти, скажіть нам.
Тільки ми дали бюджет розвитку 140 на водоканал і Львів, ну, мабуть, вам бюджет розвитку,
Бюджетний профіль. Ні, в нас бюджет територіальної громади, Вікторія Вікторівна, у нас загальний зараз бюджет.
щоб бюджет розвитку мав, я маю з загального їм віддати.
Добре, там ще було багато інших у вас пропозицій.
Я їм віддала 300 мільйонів. Перерозподіли. Вони проговорені на профільних комісіях.
Що ви там?
Розпорядник зі своєю одною програмою забагато, в межах, все в межах, все в межах.
В межах, тобто в межах розпорядників?
Все в межах.
Ми теж перенесли, щоб з вами виїхати разом. Бо якщо ви не засідаєте.
Разом? Так ми сьогодні перед сесією засідали.
На засідання зараз, Сергій. Добре. Юрій Миколайович, ставлю на голосування це питання. Хто за? Двоє за, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, порядок денний вичерпано. Дякую, Юра.